О, ні року.
Йо-майо, то серйозно. Є порох в пороховницях. То в сорок п'ять, бачите, як дуже легко вдається.
Руки слизькі трошки.
Так. На...
Супер, супер.
Огонь.
Наступні. Марина.
Огонь, мне
Давайте, хлопці.
А ну.
нравится. А, ты тоже хочешь?
Тримай. Щось. То професійна така, я так розумію, так?
Сергій, Сергій, давай. Так.
Ох ти йо.
Батл?
Зразу
О, да!
професійно.
Хола! А ну рахуємо скільки.
Два,
О.
А.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
О. Ти молодець.
десять, сімнадцять, давай!
сімнадцять.
Ще три до двадцятки.
Ще три.
Сімнадцять, дев'ятнадцять,
Двадцять.
двадцять.
Гоба!
У!
Ха-ха.
Естафету.
Молодець. Молодець.
Так. То може ставки робити вже?
Запросто.
Для інвесторів. Хто підтягнувся тридцять раз, знижка десять відсотків.
Ти не відпочивай.
Ого! Ні, ну то пан Мирон, я так цей. <laughs> То мені треба ще потренуватись. То респект.
Домашня заготовка.
Заготовочка та відбулась нормально.